Сьогодні їхали з Міннеаполіса і зустріли оцей хлівчик. Вірніше, я його давно бачив давно, коли я на тракові об'їжджав вагову, щоб мене не зловили. Дуже цікава машина, незрозуміло яких років, але дуже стара. Я так розумію, там все оригінальне. Я в неї всередину заглядував, там дуже смердить. Якихось павуків тут живе. Але педалі, руль, все справжнє. Тут люди, як я розумію, відпочивають. Стоять стільці, столи, все, що потрібно для нормального відпочинку. Саме цікаве, що тут американський прапор є. Дуже гарне затишне місце. Я би тут теж посидів би часом. І записка від хазяїна. Я загубився, я пішов шукати себе. Коли я вернусь назад раніше, ніж я вернусь, будь ласка, попросіть мене почекати. Ну, знак розумійте, як хочете. America beautiful. Let's keep it that way. Америка прекрасна. Давайте будемо тримати її такою. Ну і сьогоднішній курс бензину на заправці. На цій заправці отакий.